Інцидент, який трапився другого квітня на гірськолижному курорті «Буковель» між військовим медиком та відпочивальником, можна класифікувати як адміністративне правопорушення. Про це Суспільному розповів адвокат, який займається військовими справами, Назарій Саюк.
З моменту введення військового стану в Кримінальний кодекс було додано ряд статей, пов'язаних, спрямованих на захист військовослужбовців. Однак вони не включають в себе вчинення таких діянь цивільної особи, як образа. Ну, в даному випадку я вважаю, що саме вона була.
О! О!
Військовий медик, який зняв це відео, Олександр Одарченко, розповідає, з чого розпочався конфлікт.
Там такий е, стався казус, хлопець обізнався і, <laughs> можна це казати, я знаю, підходить і рушником мені по задній частині мого тіла, типу. І ми там стоїмо, сміємося, і е, мені ця людина, з якою був конфлікт, е, там щось на російській мові так сказала, я кажу: пане, я вас, кажу, не розумію. То що, типу, там, труля-ля, і, і понеслась. З цього все почалося. Він сидів, сидів там з батьком зі своїм, людина похилого віку і таке виховання.
Олександр Одарченко розповідає, він бойовий медик чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Воював у Бахмуті, під Соледаром і на Харківщині. До повномасштабної війни жив у Чехії, але повернувся, щоб захищати Україну. Родом із Донеччини. Олександр розповідає, як реагуватиме на подібні конфлікти надалі.
У мене дуже велике бажання після війни жити десь в лісі і поменше бачити людей взагалом. І все. Ось я так буду робити.
Зі слів Олександра, після інциденту він пішов з дружиною в номер. Згодом до нього навідалися поліцейські.
До мене постукали в номер і прийшла поліція, щоб я написав пояснення якесь. Але я то не став робити. Навіщо воно мені? Комусь щось пояснювати, все і так все. Очевидно.
Речник Нацполіції в Івано-Франківській області Андрій Яцьків нам повідомив, що звернень від учасників конфлікту до поліції не надходило. У мережі «Instagram» дружина чоловіка, який конфліктував із військовослужбовцем, оприлюднила відео, де розповіла деталі інциденту. Однак зараз її аккаунт у соцмережі видалений.
Ему не нравится, что
Йому не сподобалося, що люди говорять не українською мовою. І він почав говорити, щоб ми їхали в Росію. Звичайно, мій чоловік відреагував.
мой муж, конечно же, среагировал.
Чоловік, який конфліктував із військовослужбовцем, на наші телефонні дзвінки та повідомлення не відповідав. Суспільне готове надати йому можливість висловити свою позицію. Уляна Стефак, менеджерка готелю, де відпочивали чоловіки, розповідає, це перший конфлікт із військовим, який виник у готелі протягом більш ніж року повномасштабної війни.
Вона була масштабною тільки в плані медійності, тобто Серйозного конфлікту безпосередньо в готелі між гостями не було. Тобто звернень до адміністрації готелю від того чи іншого в той день не було.
А як ви дізналися про цю ситуацію?
Дізналася від працівників готелю, що ось трапився такий момент, і вже тоді в соцмережах.
Працівники готелю надали відео Суспільному, де чоловіки помирилися і тиснуть один одному руки. Психологиня, яка працює з військовослужбовцями, Наталія Чаплинська, розповідає, що цивільні повинні навчитися розмовляти і поводитися із захисниками, аби уникнути непорозумінь чи конфліктів. Зокрема, не розпитувати про війну, не підходити зі спини, ізолювати від різких і гучних звуків. Військовий, за словами психологині, очікує від цивільних дотримання обіцянок, повної довіри, щирості у стосунках, поваги та дій, узгоджених за планом.
Людина, яка пройшла війну, вона є носієм війни. А війна – це риси характеру, які рятують життя, це агресивність, це різкість, це чіткість завдань або поданої інформації, це швидка реакція на інформацію і це швидкий захист своєї безпеки і свого життя. А цивільне населення дуже часто керується іншими мотивами.
Як розповів Суспільному Олександр Одарченко, шостого квітня він повертається на фронт. Оксана Василик, Роман Кочержук, Роман Болелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.